Виступи співаків, народного аматорського театру і духового оркестру можна було побачити під час фестивалю авторської військово-патріотичної пісні «Бишківська упівська звитяга». Цей захід відбувся у селі Бишки Козівської громади на Тернопільщині, яке у тисяча дев'ятсот сорок третіх – тисяча дев'ятсот сорок п'ятих роках було столицею УПА.
Захід даний до, організований до вісімдесят другої річниці створення УПА, до Дня козацтва, до Дня захисників, захисниць, ну, от, і Покрови.
Вшанувати пам'ять свого брата упівця, який поліг у боротьбі за Україну, прийшла жителька Бишок Ганна Медвідь.
Сьогодні і міста воюють проти, проти солдати, щоб не летіли ракети у нашу сторону, і щоб обов'язково ми дочекали, дожили до повної перемоги.
В списку читали мого брата, так само він загинув то, то тоді в ті роки. Його були забрали на війну, він як вернувся, то він довго не був. Довго не був. То, то війна скінчилася в сорок п'ятому, так? В сорок п'ятому. О, а він у вересні його вже похоронили.
Жінка народилася у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, через два роки після смерті брата. Її родині довелося пережити дуже важкі часи. Коли була маленькою, їх із матір'ю на п'ять років вивезли в Сибір. Бишки бережуть славні сторінки минулого українського народу. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році тут був заснований головний штаб ОУН УПА, звідки безпосередньо керував генерал Хорунжий Роман Шухевич. Зараз тут діє музей національно-визвольної боротьби, а торік у селі встановили погруддя Степана Бандери і Романа Шухевича.
Приїхавши сюди, дізнаєшся такі історичні моменти, які ти ніде не в книжках не прочитаєш, ні в фільмах не побачиш про те, як колись сотні років тому тут боролися за незалежність України люди такі, як ми зараз, молоді.
Серед учасників фестивалю військовий медик, хірург, автор і виконавець пісень Юрій Футуйма.
І, власне, тих наших воїнів, які загинули, які гинуть зараз, які загинули в той час. Ми хочемо цією українською нашою піснею прославити їх і згадати їх, і щоб наш народ пам'ятав цих людей.
У межах заходу під час служби у храмі молилися за повстанців та полеглих воїнів сучасної війни, поклали квіти до пам'ятника борцям за волю України. Усіх полеглих за незалежність нашої держави вшанували хвилиною мовчання. Учасники фестивалю також мали можливість відвідати музей та криївку, оглянути виставку зброї. Нагадаємо, фестиваль «Бишківська упівська звитяга» традиційно проводять перед святом Покрови, яке тепер згідно з новим церковним календарем відзначають першого жовтня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.